Я вам, дядько, за колядою дайте пиріг. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг.
Колядку «Бігла теличка» виконують вихованці зразкового дитячого фольклорного гурту «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв. Одним із них є Герман Яловчук.
Українські традиції потрібно підтримувати, ну, щоб інші покоління про них знали і щоб теж раділи.
На майданчику поблизу дитячого світу лунають популярні та маловідомі колядки. Виконують їх фольклорні колективи міста та громади. Нова радість стала та колядку «Свята Варвара» підготували учасники вокального колективу «Книжківчанка».
Колядуємо, значить перемагаємо. Дай Бог, щоб в нас була перемога, щоб в нас скоріше наступив мир в нашій рідній країні. Ми постійно плетемо сітки, ми збираємо гуманітарну допомогу і відправляємо прямо нашим хлопцям на передову. Оці всі жіночки, наш колектив. Ми не тільки співаємо зараз під час війни, а ми і активно волонтеримо. Також ми допомагаємо, у нас є благодійний фонд в клубі нашому «Подих свободи» називається. Ми також їм допомагаємо активно.
Вокальний ансамбль «Мацков'янка» колядував як українською, так і польською мовами.
Дуже важливо зберігати традицію.
Для сил спеціальних операцій, для того, щоб їм було легше трошечки нас захищати, і всі ми разом не повинні стояти осторонь від наших зборів та допомоги, адже це насправді вони нам допомагають і вони нас захищають.
Вторік ми це зрозуміли, коли пішли по коляді по селі, по Мацьківцях. Людям не вистачає отого світла і тепла, в принципі. А хлопці нас там захищають, щоб ми тут змогли жити в спокої. І саме тільки в Господа можемо упросити тої благодаті перемоги. Тому ми тут і хочемо принести частичку того світла Різдва для хмельничан.
Загальноміську коляду вже більше 10 років організовують у нашому місті. Попри війну, ця традиція набуває все більшої популярності. Цьогоріч до неї приєдналися 6 творчих колективів.
Щоб кожний мешканець, кожний українець відчув отаку свій зв'язок з поколіннями, да, з нашими предками, з традиціями прекрасними, які, попри все, вони переходять з покоління в покоління і живуть сьогодні і радують нас. І сьогодні оця колядка з прекрасними побажаннями добра, миру, щастя, любові сьогодні як ніколи потрібна кожному з нас.
Ще до початку повномасштабного вторгнення у середмісті можна було почути не лише коляду, але й побачити парад вертепів.
Ми мали у місті такі паради вертепів, ми мали великі сцени, з яких звучали колядки, і це було все масштабніше, було більше колективів, учасників. Ну, а сьогодні, ну, в зв'язку з таким періодом, це все якби більш мінімізовано, але Потрібно сказати, що у разі нашої перемоги буде вертеп на все місто. От, і ми дійсно зробимо дуже гарно і масштабно, відновимо в повній мірі цю традицію.
Під час загальноміської коляди збирали кошти на РЕБ для одного з штурмових підрозділів сил спеціальних операцій. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.